Друзяки, всім привіт! Знайшов хвилиночку сьогодні, щоб вам розповісти, як в мене зародилася ідея побудувати маточник. Адже починалося все не з маточника. Давайте я вам покажу, з чого ми все починали. І так, це наш кормоцех. Це серце нашої ферми, можна так назвати. Стоїть у нас тут ДКУ з циклоном, автоматика повністю автоматизований, змішувач на 300 літрів на тензодатчиках, на вагах. ДКУ 26 кВт, змішувач 4 кВт. До речі, власноруч зробив подачу олії у змішувач. Кого цікавить, можу засняти детальне відео. Тут у нас стояли шроти, премікси і три відділа: кукуруза, ячмінь і пшениця. Це наша щитова, тут у нас вся електрика. У нас стоїть автоматизована вентиляція через датчик температури. Комп'ютер сам виставляє оберти. Це Целябік, Германія. Ну і, друзі, <laughs> саме цікаве. 3 роки тому я почав будівництво цього приміщення. Це відділ відгодівлі. Розрахований він на 320 голів відгодівлі. Будувалося все тут власноруч. Давайте швиденько по відділу. Тут у нас вигонна рампа. Тут виганялися наші свинки на скотовоз. Я встановив вагу. Через вагу важилось і на скотовоз. А, до речі, по плиточки така сама рубрика «Заробив чи зекономив». Шукав я майстра на той час, 3 роки назад, дешевше, ніж 400-450 гривень за квадратний метр, мені ніхто не назвав. Ну, як ви вже зрозуміли, я власноруч за 11 днів поклав 110 квадратів плитки. Можемо порахувати, скільки зекономилось грошей. По отопленню у нас стоїть два вулкана з двох сторін, 11 єврорадіаторів, встановлені євровікна, на той час на євроклапана не було коштів. І <clears throat> стоїть 6 вентиляторів, 60-ки по 10 тисяч кубів. Так що ж, друзі, як я прийшов до тої думки, що мені потрібно власне порося. <clears throat> Коли ти тримаєш 320 голів відгодівлі, і на той час була дуже низька ціна на живу вагу, ми заробляли десь приблизно 300-500 гривень на одній голові.
Так що, коли перелопачуєш 90 тонн комбікорму по 11 гривень на кілограм за той час, і в тебе стоїть дуже багато вкладених коштів в саме поголів'я на відгодівлі. Кожний вечір лягаєш і думаєш про те, щоб завтра до тебе не прийшла АЧС. АЧС – це африканська чума свиней. Нерви не желізні, здоров'я треба берегти. Я вирішив для себе, що нам потрібно своє порося. Так що свинки всі продалися віце і почалось будівництво маточника. Ми вже будуємо його вже практично рік уже. Все, друзі, пишіть, коментуйте, кому цікаво. Я буду радий вам показувати деталі будівництва, а в майбутньому і деталі самих технологій по вирощуванню поросят. Підписуйтеся на канали, щоб в мене була якась від вас зворотній відгук, щоб я мав натхнення знімати нові відео і показувати вам ще щось нове. Все, обняв всіх, всім пока.